Як до неї прикріпити фурнітуру? В свої комплекти для створення я кладу ось таку фурнітуру з нержавіючої сталі. Це ланцюжок в дев'ять сантиметрів, ось такий от кінцевик, чи як його назвати, і карабінчик. Що ми робимо? Ми закінчили тут зверху, набираємо тепер три бісерини, і все дуже просто. Беремо, ну, наприклад, застібку і в кільце ось це. Тобто є тут поєднувальне кільце, а є інше таке трошки тоньше. Продіваємо голку і, як би ми йшли по схемі, в другу бісерину вдіваємо. І ховаємо ось так по бісеринах, як ми зазвичай ховаємо нитку, так само ми ховаємо цю нитку. Тобто я йду вниз, вниз прикраси я маю на увазі, і потім повернуся вверх. Ось таким чином я повертаюсь, знов проходжу через кільце одне і знов ж таки ховаю нитку.
І відрізаємо нашу нитку. Тепер беремо з іншої сторони. Оцей от шматочок завжди був з нами. Вдіваємо голку і так само набираємо три бісерини і беремо крайній кружечок, в нього продіваємо голку і знов у середню, тобто другу бісерину, ми вводимо голку і далі ховаємо нитку, як нам більше подобається. Ось така фурнітура у нас вийшла. Дякую за те, що дивились. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. Я їх всі читаю, але не завжди вчасно відповідаю. Майте це на увазі. Все, всіх обійняла. Чекаю вас у наступному відео.